Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо чудовий шоколадний пиріг на джемі. Спершу в зручну ємність викладаємо 200 г яблучного варення або джему. Додаємо чайну ложку соди та гарно перемішуємо. Між содою та джемом має відбутись реакція. Далі додаємо 30 мл рослинної олії, 75 мл кефіру, яйце та дрібку солі. Всі інгредієнти гарно перемішуємо. Тепер додаємо 2 столові ложки какао та просіюємо спочатку 150 г борошна, а потім невеликими порціями додаємо борошна ще, щоб вийшло густе тягуче тісто. Перекладаємо його у форму, застелену пергаментом, та гарно розрівнюємо по всій поверхні. Зверху за бажанням посипаємо невеликою кількістю маку або кунжуту. Випікаємо при температурі 180 градусів 40-50 хвилин. Останні 10 хвилин випікаємо при температурі 150 градусів. На готовність перевіряємо. Пиріг обов'язково має бути гарно зарум'янений. Це і свідчить також про його готовність. Подивіться, який чудовий цей пиріг у розрізі. Спробуйте приготувати цей смачний шоколадний пиріг. Впевнена, він вам сподобається. Любі мої, готуйте з задоволенням і нехай у вас все виходить. Всім бажаю міцного здоров'я, найскорішого миру, Божого захисту та благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!